Друзі, вас вітає компанія «Автопарк ЮА», Одеська філія. І у нас нове чудове надходження для вас: Mazda 3 2013 року, бензинова 2 літра, автомат, передній привід, в гарному чорному кольорі, по Америці невелике пошкодження по передній частині, замінен бампер, капот, два крила на нові, пофарбовано в колір, все в зазорчиках, все гарненько, ДТП невелике, власник заморочився, замінив усі пошкоджені елементи. На оригінальних легкосплавних дисках. Шкіряний салончик, гарна комплектація, доглянута машина, своєчасне ТО. По техніці без запитань, по комфорту безключовий доступ, повний електропакет, шкіряне мультикермо, датчик світла, дощу, гарна мультимедіа, двозонний клімат, камера заднього виду, навігація та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. І ще у нас є trade-in.